День сьогодні такий незвичайний. Сонце стало умите в росі. Скликав у школу нас дзвоник останній. І зібрались на свято усі. Школо, до побачення, всюди море квітів. Школо, до побачення, здравствуй, тепле літо. Ось зайдуть на лінійку востаннє наші учні, найстарший клас. Хай здійсняться всі ваші бажання. Ми ласкаво запрошуємо вас.
Злий же музику в небо гучніше, в добру пору лунай, в добрий час. Вище голови, йдіть веселіше, ми усі вже чекаємо вас.
Слово надається заступнику директора школи Дзьобі Галині Михайлівні.
Добрий день, дорога школа! Добрий день, дорогі батьки! Добрий день, дорогі вчителі! Сьогодні ми з нетерпінням чекаємо наших 11 класів. 11 клас! Я вас щиро запрошую на вашу останню учнівську лінійку. Їх нас 33! Всі гарні, всі красиві. Кожна мама, тато, бабуся, дідуся дивиться, що їхня дитина найкраща, що їхня дитина найрозумніша. Хай їм буде щастя. Просимо вас, дорогі одинадцятикласники, які вони сьогодні гарні. Ви подивіться на їхні наряди, де вони понаходили такі гарні всі, де вони зуміли так сьогодні щиро, весело. І всі батьки, подивіться, який прекрасний на сьогодні день. Я думаю, що всім дітям, всім випускникам все допоможе і природа, і батьки, і вчителі.
Рівняйсь! Струнко! Прапор України знести!
Буйно квітує у школі свято розлуки надій, і побажання щасливої долі нам у весні молоді. Дзвінок останній день зелень нас кличе до життя, у золотий наш волі день і синьо-жовтий стяг. Дзвінок останній день зелень нас кличе до життя, у золотий наш волі день і синьо-жовтий стяг. Вільно розкримлена юність дивиться гордо у світ. І ти зважить відлуння тих, що не вернуться літ. Дзвінок останній день зелень нас кличе до життя, у золотий наш волі день і синьо-жовтий стяг. Дзвінок останній день зелень нас кличе до життя, у золотий наш волі день і синьо-жовтий стяг.
Тріпочуть листочки тополі, берізка ніжно шелестить. Сьогодні свято в нашій школі, дзвінок останній продзвенить. Останній раз дзвінок у клас нас кличе, травневий день 11-ї весни. Цвітуть сади, замріяні обличчя, шкільні літа пройшли, як щастя сни.
Нам хочеться дуже багато сказати і кожному щастя в житті побажати, але найбільше слова винні вам, рідним, улюбленим учителям. Перша вчителька, не проміннячко ніжне. Перша вчителька, ти проміннячко ніжне. Ні. Перша вчителька, наше сонечко миле, не проміннячко ніжне твоє, ви нам крила, сонце любов'ю зросила, в серцях наших завжди ви є.
До слова запрошуємо нашу першу вчительку Антоніну Віталіївну.
От бачите, що тут Антоніна Віталіївна вчила вмів вірша. Вже так ніхто не навчить в 11 класі. Дорогі діти, шановні випускники, здається, ніби вчора лунав для вас отой перший, самий найперший дзвіночок, і прийшли ви сюди до нас отакими невмілими Петрусями, Наталочками, Світланками. І ось невблаганний час, і сьогодні для вас дзвенить уже останній шкільний дзвінок. І все ось те, що протягом цих років було, може, щось недобре, щось недовчене, незавчене, все хай залишається ось тут, за цим шкільним порогом. Тут можна було все. Тут можна було в першому класі і розплакатись. Тут можна було і кинути сумку і піти додому по маму, правда, Сергій? Можна було. Все можна було, поки ви були ось тут, біля нас. Ви нас часто називаєте своїми другими мамами. Я сьогодні звертаюся до вас від усіх ваших старших вчительок, не тільки Петрусевої чи Світланиної, від усіх. Так, ми ваші другі мами, а ми вас називаємо своїми дітьми. І за ті роки, які ми вас навчаємо, ви дійсно стаєте нашими. І постійно, скільки б ви в школі не навчались, ми дивимося і на педраді слухаємо, що скажуть про наших дітей, про наших. Ми раділи з вами вашим успіхам і також переживали вашим якимось невдачам. І сьогодні, дійсно, як ваші мами по батьківському, хочеться щиро-щиро від душі побажати вам. Нехай все те недобре, нехай, може, все якісь, все те, що було погане, залишиться там, як ми залишаємося у вашому минулому, минулому далекому дитинстві. І візьміть сьогодні з собою дорогу. Це найкраще. Яку б ви дорогу не вибрали, хай вона для вас буде легкою. Щасти вам, дорогі діти, в усьому. Дуже щиро ми того хочемо і надіємось. Щасливої вам дороги!
А зараз ми до слова запрошуємо ще одну першу вчительку Світлану Василівну.
Дорогі мої діти-випускники, дивлюсь на вас і радію, що ви такі стали красиві, великі, а пригадую, які ви були маленькі. Тож приєднуюсь до всіх тих побажань, які вам сьогодні дають всі. Насамперед, здоров'я вам, щасти вам на кожному кроці і успіхів вам у здачі екзаменів. Тож ні пуху, ні пера вам, а батьки вам терпіння, наснаги і тільки всього найкращого від ваших дітей, щоб вони були здоровими, щасливими. У добру путь вам!
Сонце водить весело у шкільнім дворі, тижні було весело, милі дітворі, оченята сірії, карі голубі, глянули й повірили сонцю і собі. Мов пташата журавлята, першокласники малі, треба вчити їх крилато, голоси мов журавлі. Треба мрії розгадати, кожен радісний сумний. Перша вчителька, як мати, я збирала для них. Перша вчителька, як мати, я збиралася для них.
Класного керівника Максим Олена Ярославівна.
Дорогі учні, шановні батьки, гості, вчителі. Сьогодні в нас велике свято, свято по всій Україні, це свято останнього дзвоника. Дзвоника, який востаннє покличе наших випускників на урок. Дорогі, шановні одинадцятикласники, ось і настав той день, якого ви чекали з таким нетерпінням. День, коли закінчується курс навчання в загальноосвітній школі. Тож дозвольте вас поздоровити із закінченням навчального року, побажати вам найкращих успіхів у складанні екзаменів. Минуло вже 11 років, відколи ви переступили поріг нашої школи, стали учнями, здобуваючи в її стінах знання наук, необхідних кожній людині, особливо вам, молодим громадянам незалежної України. Школа наша дала кожному із вас певну суму знань. Так давайте ж використайте їх так, щоб потім ви могли гордитися своїми знаннями і самими собою. Будьте завжди і скрізь правдолюбими, міцними, правдивими. Ніколи не бійтеся труднощів, поважайте завжди старших, допомагайте їм. І знайте, що від вас ніколи тоді ніхто не відвернеться. Вас також будуть любити і поважати. Закінчивши школу, ви підете різними стежками. Одні поступлять в коледжі, інститути, академії, інші будуть трудівниками ланів, фабрик, заводів. Але де ви не були, запам'ятайте, що ніколи не розлучайтеся із книгою, із своїми знаннями. Наполегливо і настирливо дружіть з хорошою книгою, вашим наставником і з другом. І з ким би вам не довелося працювати, жити, вчитися, будьте зразком для інших, любіть всяку працю, любіть творити добро для інших і цініть працю інших, і вас будуть любити. І нехай завжди над вами світить ясне сонце, безхмарне небо. Любіть нашу українську природу. А поки що напружте свої сили і пройдіть весь останній етап в своєму житті, мається на увазі в школі, це здача випускних екзаменів. Хай щастить вам у цьому. Запрошуємо до слова Хом'юк Тетяну Савину.
Самий цінний життя.
Давайте скоримо.
Дорогі випускники, грайливими, голосними, відчайдушними ви були в стінах нашої школи ще вчора, а сьогодні ви враз подорослішали. Подорослішали, і це не дивно, тому що ви вже випускники, ви стоїте на порозі майбутнього. І нехай воно, це майбутнє, буде для вас лише світлим, радісним та сонячним. Сьогодні, як ніколи, хочеться бути чарівником і помахом чарівної палички відкрити вам двері у всі навчальні заклади. Нехай всі ваші мрії здійсняться. Я щиро вам цього бажаю. Щасти вам, дорогі діти.
Учителю мій, наставнику добрий, прийми наш поклін, не скручуй лишніх до ночі безсонні, за любляче серце, спасибі тобі.
Це від нас на пам'ять.
Ми не часто приносили квіти, а сьогодні прийміть і повірте, то не квіти, то наші серця, бо знаменна хвилина оця.
Дорогі випускники, шановні батьки, від імені батьків вітаю вас з цим незабутнім днем, святом останнього дзвоника. Здається, ще недавно ви маленькі, несміливі, але з чарівними іскринками в очах прийшли сюди, до стін цього храму науки, які до стін цього храму науки і взяли вас в руки вчителі, наставники, які 11 років вели вас сходинками життя, знань, вчили вас бути добрими, чарівними, любити свій народ, свою країну. Тож низький уклін вам, добрі наставники. Дякуємо, що у ваших серцях ніколи не гасне безмежна терпеливість, ніжність і щира любов до дітей. Бо цю любов вони понесуть дорогами життя, згадуватимуть про те все добре, що ви їм зробили. А вам, випускники, бажаємо успішно скласти екзамен на атестат зрілості, а також вступити у вищі учбові заклади, набувати і продовжувати знання. Тільки будьте такими завжди, щоб вами могли гордитись і батьки, і вчителі. Хай Господь вас благословляє. Добрий путь, дорогі випускники, хай вам щастить.
Ми вам успіхів бажаємо і здоров'я, і добра, і закінченням вітаємо, бо прийшла до вас пора. Шановний наш 11-й клас, ти наш найстарший клас. Говоримо щиро і відверто, ми дуже любимо вас. Мама вперше вас до школи точно так вела, як нас, не забудьте ніколи першу вчительку і клас. У дівчаток банти пишні і портфелики в руках, наче губки спілі вишні і цікавість у очах. Хлопчики усі швиденькі, і рухливі, і легкі, ви були, як ми маленькі, а ось виросли які. Хай вас промені голублять і тепло вам віддають, хай усі вас дуже люблять, всім щасливо в добру путь. На останній ваш урок продзвенить сумний дзвінок. Вам бажає перший клас у добру путь, у добрий час.
Учні присутні. Наша шкільна лінійка підійшла до кінця. 11 клас. Запрошуємо вас до класу на вашу виховну годину. Прошу.
Олександр Володимирович! Ідіть сюди! Ідіть сюди!
Батьків, Коля, поклич батьків бігом вестибюлі. Швиденько. Швиденько, Коля.